Зворушливий, приємний для душі, і ні на що у світі цім не схожий, наповнений любов'ю шепіт Божий. Той, хто його почує, буде жить. Хто шепоту любові крізь життя бурхливе й швидкоплинне не розчує, тих голосом докірливим бичує наш Богом даний внутрішній суддя. Коли вже й голос совісті мовчить, заглушений із власного бажання, то невблаганним рупором страждання Господь з небес раптово прокричить. Питаємо у розпачі не раз: за що такі скорботи і задуха, коли від Божих слів закриті вуха, Він бідами до себе кличе нас.